Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Е, я хочу, знаєте, сказати таку річ. Я е, хочу поставити перед нашими глядачами е, запитання. Е, скажіть, будь ласка, от якщо б сьогодні, сьогодні, сьогоднішній день, президент, ну, вірніше, не президент, хтось, хто е, говорив би з Зеленським там, грубо кажучи, там, на виборах, давайте візьмемо стадіон, сказав те, що сказав тоді Зеленський, як би ви до цього поставилися? Нагадаю, що там навіть не, не на його посаді, тобто всі були речі, садимося посередині, посередині, просто прекратим стрілять. Я хочу говорити з Путіним. Це до широкомасштабної агресії. На всіх ефірах вони розповідали мені, вони разом з О П З Ж, що дивіться, значить, при е, там Порошенку е, вбивали людей, а ми не вбиваємо, а, ми, а при нас немає жертв. Подивіться, що відбулося. Вони постійно розповідали. Торгівля з Росією, торгівля з Білоруссю, торгівля. Вони купували електроенергію у Росії і хотіли, вже домовлялися про закупівлю газу. Я дуже добре пам'ятаю ці часи. Вони було обґрунтовано, зараз цього радника прибрали, е, значить, але у них було обґрунтовано постійно, яким чином закуповувати у Росію. Ще більше закуповувати, ще більше підпадати під е, е, російський прес. Сьогодні ми з вами слухаємо нашу владу, який поганий Захід, тому що вони там не сприймають війну як війну і говорять про мирні плани. А тепер подивіться, що вони говорили тоді. Ми хочемо, щоб німці, французи, американці були більше патріотами, ніж українська влада в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому, двадцять другому році. Про НАТО говорить президент Зеленський, що мінські домовленості нас зупиняли е, на шляху до НАТО. Так от нагадаю нашим глядачам, що вся риторика кінця лютого березня і до середини квітня з марафону із офіційних владних і афілійованих з владою, е, значить, ротів була про те, що нам не потрібне НАТО, позаблоковий статус. Це був один з пунктів домовленостей з Росією. Арахамія нам говорив на той конференції в Стамбулі двадцять дев'ятого березня про те, що Росія буде гарантом. І ще раз, Росія буде гарантом нашої безпеки. Яке НАТО? Яке НАТО, якщо Росія буде гарантом безпеки? І там була така система безпеки, що Росія би накладала би вето всередині системи гарантів. Коли Захід сказав, ми на це не підемо, ну як ми будемо зараз робити такого роду речі? То тоді відбувалося те, що потім відбувалося. Вони потім, повірте мені, вони ще будуть говорити про те, що, значить, е- Захід нам зірвав, що ми би мали би кращі умови. Вони про це будуть говорити. Нагадаю ці умови. вісімдесят п'ять тисяч людей, відсутність авіації. Яке Еф шістнадцять? Хто би нам дав гроші, якби, е, якби ми тоді домовились би з Росією? Ти будеш отримувати технології, ти будеш отримувати хаймерси, атакамси. В той час, коли ти домовляєшся з Росією, навіть ведеш переговори, ще раз, ведеш переговори, ти відповідальна особа, президент або міністр оборони країни, там, Великої Британії, я не знаю, там, Франції, США. Ти знаєш, що офіційна делегація названа так, щоб вести переговори щодо системи, щоб, щодо е, гарантії безпеки з боку Росії, де буде обмежена е, е, значить, наша, е, наша, навіть та зброя, яка в нас була, і чисельний склад, ти будеш давати себе переговори. Для того, щоб потім тебе звинуватили, що ти зірвав мир? Для того, щоб потім Орбани, Сі Цзіньпіни, для того, щоб, я завершу зараз, для того, щоб Орбани, Сі Цзіньпіни, глобальний південь зараз сказали, дивіться, Україна з Росією домовилася, а Захід постачанням зброї зірвав.
Мені саме цікаве, пам'ятаєте? Пам'ятаєте?
Так працює система в їхньому розумінні. Антинатівська пропаганда, подивіться соціологію, я дуже добре пам'ятаю її. Рівень довіри до, рівень, верніше, євроатлантичної інтеграції впав за той час. І не тому, що нам НАТО не допомагало, бо НАТО – це країни НАТО, а не НАТО. А Зеленський сказав, НАТО нам дало п'ятдесят тисяч, п'ятдесят, верніше, там, там щось тисяч тонн бензину, і все, отаке воно погане. Я пам'ятаю, щоб обґрунтовувати домовленості. Хто включив Олександра Чалова в склад делегації? Нагадаю нашим глядачам, хто такий Олександр Чалий. Не Олександр, а Олександр, я з ним говорив колись. Давно ще, коли він був автором е, так званого е, активного нейтралітета. Це людина, яка стояла над, над Кучмою, коли Кучма підписав у дев'яносто четвертому році Будапештський меморандум, над ним, смотрящим від Росії.
Нагадаю про той момент про суб'єктність України, коли вирішували без нас. Президент США е, летить в Москву, по дорозі викликає президента України через Київ, навіть не заїжджаючи на офіційну зустріч, викликають українського президента в зал офіційної делегації в Борисполі, підпис здесь, підпис здесь. Але все це вирішували експерти рівня Чалого. Оця наша суб'єктність. І коли Зеленський говорить про Будапештський меморандум, що він не такий, я не кажу зараз про сам меморандум, я кажу про його слова. І включає Чалого в склад делегації, про що це говорить? Нагадаю нашим глядачам одну річ, дуже важливу. Перший пункт Мінських домовленостей – припинення бойових дій. Потім виконання інших речей. Росія це читала як меню. Спочатку ви нам гарантуєте там те-то, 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 потім ми будемо впливати на наших гауляйтерів, бо вони ухвалюють рішення. Тепер увага, що робить президент Зеленський по наущенню Єрмака перед і після е, Паризької зустрічі дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що він робить? Він створює консультативні групи з гауляйтерами, піднімаючи їх суб'єктність, а з українського боку вводить міністрів Резнікова і інших. Тобто він піднімає статус робочої мінської групи. Наголошую, та група, яка створювалася для обговорення технічних питань, які не були підписантами Мінської угоди, їхні підписи Плотніцького і Захарченка стояли внизу, як ті, що ознайомлені, ті, хто знають, про що говорять, в системі е, інституцій ухвалення рішень підписують рівні особи, там Меркель, Оланд, Порошенко, значить, Путін, вони, а внизу, типа, ознайомлені, щоб, вибачте, не спригнули до виконання. Єрмак і Зеленський піднімає статус гауляйтерів і Мінської групи. І домовляється практично про те, що на путінських умовах було, було після того, як припинили би стріляти. Тобто, фактично, якщо він говорить про те, що е, диктувала Росія умови, то він на ці умови погоджувався. Про формулу Штайнмаєра, також якої не було в Мінських угодах, імплементував саме Зеленський і його слуги народу в українському парламенті. Далі продовжувати.
Ні, це ж не було. Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.